Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
Тисяча двадцять шостий день повномасштабної війни, яку Росія розв'язала проти України. Тисяча двадцять шостий день українського спротиву, і це означає лише одне. Ми ще на один день ближчі до перемоги і до краху імперії, яка на нас напала. Вітаю вас, мене звати Арсен Цимбалюк, і найближчі три майже години проведемо разом в ефірі двадцять четвертого. Починаємо із термінових, важливих і цікавих новин, які я прошу підтримати всіх, хто дивиться нас онлайн лайками, коментарями, а наш канал підпискою, бо це важливо, інформаційний спротив має колосальне значення. Ну і без зайвих прелюдій до важливого. Одразу два російські танкери із тоннами мазуту розломилися навпіл і продовжують тонути біля Керченської протоки. Росіяни повідомляють уже про щонайменше одного двохсотого свого моряка. Отож, що, власне, сталося, розказуємо і, як бачите, показуємо. У Керченській протоці вранці п'ятнадцятого грудня стало погано двом суднам, які обслуговують російський військово-промисловий комплекс. А стало відомо, <laughs> ну, власне, навкруги видно за багато кілометрів те, що відбувається. Тонуть два танкери, один з них «Волгонефть двісті дванадцять», інший «Волгонефть двісті тридцять дев'ять». Через сильний вітер їх розломило навпіл. Це не перебільшення, дійсно піднялися хвилі у Чорному морі, і ці дві посудини пішли на дно як одна, а точніше, як чотири виходить, бо тепер уже це цілих чотири. Росіяни можуть звітувати про те, що в них на два а, танкери стало більше. Інше питання, де ці танкери знаходяться, на воді чи під водою. Так, велика біда і велика екологічна катастрофа. Я навіть не уявляю собі наслідків, бо ну от на одній з Волгонефті, яка почала е, тонути першою, перебувало тринадцять членів екіпажу. Вони то не забруднять нічого особливого там у морі, але на борту танкера близько чотирьох з половиною тисяч тонн мазуту. Ви прекрасно знаєте, що таке мазут, наскільки це е, потрібна і необхідна е, річ в війні, під час війни, власне, мазутом, е, ну, не те, щоби обслуговують мазут, а, перепрошую, так, е, власне, мазутом, мазут необхідний для роботи авіатехніки, для роботи е, кораблів, для справної роботи, наскільки я пам'ятаю, і бронетехніки також. І їм, росіянам, потрібні дійсно тисячі тонн цього мазуту для того, щоб обслуговувати свій військово-промисловий комплекс для того, щоб все їздило, літало і плавало. Тепер, вочевидь, стане трошечки складніше, бо, по-перше, і мінус велика кількість цього мазуту, по-друге, мінус дві посудини, які все це перевозили. Але з ними, з конкретно цими, посуд, цими посудинами, історія взагалі шикарна. Ну, в лапках, звісно. Е, зараз розкажу, звідки вони взялися і чому при першому, ну, власне, не найпотужнішому вітрі і не найпотужнішому штормі одразу два судна російських пішли на дно. Ну, власне, за танкером «Волгонефть двісті дванадцять» затонув «Волгонефть двісті тридцять дев'ять», повідомляють уже офіційно росіяни. Вони в обох танкерів зламався на дві частини корпус після удару хвилі. І от що кажуть російські ж, власне, так звані моряки, опитані е, різними їхніми пропагандистами, журналістами, але суть не в тому, суть в тому, що вони говорять. Значить, це е, споконвічна, як вони розказують, проблема суден. В дев'яностих роках отакі танкери, із них робили повноцінні нібито танкери класу «Ріка-море». Ну, власне, тисяча дев'яносто сім російських моряків уже на таких самоділах перероблених, наскільки я розумію, з річкового транспорту на морський, а померли, тому що, власне, ну, те ж саме приблизно відбувалося у великих кількостях і раніше. Просто ми за цим так не стежили і, вочевидь, не по два в день вони тонули. чотири тисячі триста тонн мазута витекло з резервуарів тільки одного «Волгонефть двісті дванадцять». Ну, як пишуть в Чорному морі, велетенська чорна пляма. Цікаво, що на це скаже Грета Тунберг і всі західні правозахисники, захисники природи, грінпісівці, всі, хто б'є в набат щодо глобального потепління. Чи вони почнуть, ну, от, говорити про те, що Росія дарма напала, треба Росію знищувати, бо бачите, що вони коять з нашою планетою. Я дуже на це сподіваюся. Я б дуже хотів, щоб наші люди, які спілкуються з західними грінпісівцями, використали цей жахливий, не те що інцидент, а цю дійсно катастрофу, морську, екологічну катастрофу для того, щоб покласти край, в принципі, російській війні. Бо, ну, ви ж прекрасно розумієте, що таке буде відбуватися і далі. Їм треба ще більше того мазуту. Їм треба ще, в них все і так тріщить по швах, вони це не обслуговують свою техніку. Буде таке і на небі, і, і в морі, і на землі, розумієте? З російського боку сто відсотків. Ну, чому б не припинити цю жахливу екологічну катастрофу під назвою «російський режим»? Скажіть мені. Ну, власне, зараз намагаються на буксирах витягати з води російських моряків. А, в тому районі, так, в районі Керченської протоки. Але от телеграм-канал «Кримський вітер» повідомляє, що просто в ці хвилини до них долучається, судячи з усього, іще одне а, судно. І, власне, це судно я з дозволу колег спробую зараз продемонструвати зі свого а, комп'ю- комп'ютерного зараз екрану. І те, що бачу своїми очима, якщо техніка нам дозволить, то ми, власне, і спробуємо, спробуємо продемонструвати. Нам звук не потрібен, якщо, колеги, ми можемо тільки картинкою обійтися. Мож, можемо навіть тільки скріншот показати. Давайте так, щоб у нас ще не було проблем з авторськими правами на Ютубі. Чи бачите ви мій екран? Ні, не бачить, колеги, на жаль, поки що мій екран. Сподіваюся, та, будемо найближчим часом лагодити цей момент. Але, значить, поки, поки все, зараз побачать. Триває оця, перепрошую, вже гігантська прелюдія до третього судна, яке просто зараз тоне в Чорному морі. Я маю озвучити, що це за судно. У плавучого крана в Ялтинской бухте какие-то большие проблемы. Тонет. Просто зараз повідомляє моніторингова група «Кримський вітер». Його намагається відтягнути буксир в Ялтинський морський порт під захист молу. І ось ми маємо на своїх екранах кадри, які продемонструємо просто зараз. Це те, що відбувається в Чорному морі. Плавучий кран, який, судячи з усього, теж замішаний в обслуговуванні російської військової машини. Можу помилятися, звісно. Ну, дійсно, плохі новості Крим. Е, так називається паблік, який першим опублікував ці кадри. Плохі новості Крим, Сімферополь, Севастополь, Д Т П. Ну, тут не Д Т П, тут М Т П, морське транспортне происшествие в, біля берегів тимчасово окупованого Криму. Звісно, ясна річ, на жаль, страждає знову територія України, тому що Крим – це Україна. Ну і, власне, три судна за кілька годин. Може, це вже якийсь знак з, згори? Може, це якийсь знак долі? Можливо, росіянам треба щось робити? Можливо, світу треба щось робити відносно російських окупантів? Тому що от подивіться просто зараз, які хвилі піднімаються в Севастополі, де базується, все-таки, наскільки я розумію, ще базується частина російської техніки. Сильний вітер вже вирує і буде вирувати в Севастополі наступні дві доби. Ось так, ось просто зараз те, що відбувається там, в тимчасово окупованому Криму. Пориви вітру можуть досягати двадцяти метрів за секунду. Дощ, уявіть собі, дощ шкваритиме цілий день в понеділок, можливі навіть пориви до двадцяти двох метрів, а не пориви, просто звичайна швидкість вітру до двадцяти двох метрів за секунду. Ну і, власне, у вівторок буде відбуватися рівно те ж саме. Відповідно, який висновок можемо робити попередній? Російським суднам, а можливо й не лише цивільним суд, так званим цивільним суднам, суднам подвійного призначення в цьому випадку, але і військовим кораблям, можливо, настане дуже серйозна хана. Ну, принаймні, значною мірою. Якщо три, а, значить, одиниці вони втратили суден подвійного призначення, вони втратили за буквально один ранок і півдня, що ж буде в наступні дві доби? Ставимо три крапки, стежимо за цією ситуацією пильно, тримаємо кулаки, щоб на борту було якомога більше російських окупантів тих суден е- і кораблів, а при цьому не було того, щоб зашкодило екології України, екології планети, але, на жаль, повпливати на це навряд чи вже хтось може, бо стихія є стихія. Тим часом у Сполучених Штатах непізнані літальні об'єкти окуповують небо, небо над США, зокрема над американським штатом Нью-Джерсі. Там місцеві мешканці цілий місяць помічають ось такого і не тільки такого плану об'єкти. Що це таке? А, власне, не знаю ані я, ані журналісти телеканалу ей бі сі, які опублікували це відео і, здається, самі особисто його і знімали, але там на вухах, власне, всі Сполучені Штати. От можете написати в коментарях, що, на вашу думку, відбувається зараз у штаті Нью-Джерсі, що висить там просто, просто небо, як то кажуть. Так, і просто в небі. Що це за чи то вогняний, чи то енергетичний шар. Ну і що ось це за об'єкти, що їх зняли на камерах спостереження. Ці кадри публікують не журналісти ей бі сі, відповідно, вони можуть бути, ясна річ, і підробкою, але м, занадто багато свідків, занадто багато людей, як для підробок, е, бачать оце усе. Власне, всі соцмережі гудуть у Сполучених Штатах. Як я розумію, хтось намагається навіть збивати ці об'єкти трасерами, тобто е, кулями з е, трасуючим слідом для того, щоб бачити, куди саме ти цілиш уночі. Але не збивається цей об'єкт. От, власне, летить як дрон на Грозний, так, на тимчасово окуповану Ічкерію сьогодні прилетів, про це теж будемо незабаром говорити. А, власне, повертаючись від цієї аналогії до фактажу, до того, що відбувається там у США, ну, власне, як розповідають оці очевидці, ці ен ел о на вигляд схожі на безпілотники, але при цьому набагато більші за розмірами, ніж звичайні комерційні дрони. Вони були помічені неподалік військової бази Picatinny Arsenal, а також гольф-клубу президента майбутнього президента США Дональда Трампа в Бедмінстері, Нью-Джерсі. Загадкові безпілотники по всій території, ну, власне, не по всій поки території Сполучених Штатів, найбільша концентрація над Нью-Джерсі, але все це відбувається, на думку місцевих, абсолютно всюди. Вони, значить, питають, невже це все відбувається в навіть без відома американського уряду. Щоб ви розуміли, навіть Дональд Трамп ставить такі запитання, риторичні запитання в соцмережах, і, власне, каже, що все це потрібно збивати. Губернаторка Нью-Джерсі Кеті Хочул закликала федеральну владу про щодо допомоги, допомогти. Каже, довелося закрити цілий міжнародний аеропорт Стюарт через, власне, цей інцидент. Це зайшло занадто далеко. Вона просить Конгрес ухвалити закон про безпеку і відновлення діяльності управління боротьби з безпілотниками, який мав би посилити нагляд за ними і дати більше повноважень правоохоронцям і місцевим органам влади для розслідування подібних інцидентів. Бачите, яка штука? Жили собі американці спокійним, преспокійним життям. Не знали собі ніяких безпілотників, чули лише про них, про безпілотники, які літають над Україною, але дедалі рідше про них чують так, тому що не цікаво, не прикольно, не ново, не свіжо. Час від часу цікавляться новинами про безпілотники, які літають над Росією, і, звісно, ставляться до них абсолютно по-різному. Хтось щиро радіє, хтось хоче запускати не просто там українські дрони, не просто українські люті, не просто українські ракети, рути, наприклад, але й американські ракети також хочуть або передавати Україні. Хтось прямо каже, ми маємо розбомбити, але, звісно, таких менше, ми маємо самі розбомбити Росію. А хтось каже, що а давайте не будемо нічого такого робити, це страшно, Україна, ну, вона така войовнича, вона не хоче домовлятися з Росією, не будемо їй нічого давати, тим паче це наші гроші, кажуть люди, які слухають, на жаль, нісенітниці передвиборчі і післявиборчі Дональда Трампа, Ілона Маска і компанії. Ну і, власне, тепер над Сполученими Штатами також відбувається якась біда, не біда, але дивна історія. Що ж, будемо тримати руку на пульсі і е, тут уже якихось висновків не зробиш, бо це не схоже ні на що. І м, переносити якийсь український досвід чи навіть російський досвід на те, що відбувається в Сполучених Штатах, не доводиться. Хоча, звісно, це дійсно може бути частиною російсько-української війни, чи то пак частиною тієї Третьої світової, яка відбувається. Це можуть бути цілком іранські, китайські, російські або КНДРівські дрони.
Тим часом гауляйтер тимчасово окупованої Ічкерії Рамзан Кадиров знову спозорився. Він заявив, що вже нібито помстився Україні за ранкове бомбардування військових об'єктів у тимчасово окупованому Грозному. Нагадаю, вранці українські сили атакували будівлю так званого ОМОНа в е, Грозному, а також військову базу, звідки з Ічкерії тимчасово окупованої загрібають і зазвичай відправляють в Україну е, окупантів. І от так виглядав цей приліт. Просто подивіться. На цих кадрах літальний апарат схожий на е, кукурузник, ну і за розмірами також, мабуть, схожий на кукурузник. Потужно вибухає, а ті персонажі, які знімають, е, власне, бігають навколо, особливо навіть не ховаються. Вочевидь, мало ще бачили прильотів і не розуміють наслідків. Що ж, ну, треба виправляти, так? На відео чути звуки пострілів, але, ну, як бачимо, в цьому випадку ніякі постріли нікому не допомогли. І це вже третя атака на Грозний за останні два місяці. Усі рази страждають е, кадирівські силовики, які тримають місцеве населення в страху та займаються незаконною окупацією держави Ічкерія під проводом путінського слуги Кадирова. І ось що ця істота заявила тепер. Три безпілотника сьогодні утром атакували Грозний, каже. Два з них були нібито збиті силами П П О. Третій впав на території ОМОН Ахмат Грозний, управління Росгвардії по Чечні. Жертв і постраждалих нібито немає. На будь-яку спробу атакувати наші цілі ми будемо відповідати більш точними і жорсткими ударами у відповідь. Ударами відплати, возмездия, пише е, Возмездюк. Тому, каже, сьогодні я передал оперативные данные, собранные нашими бойцами-разведчиками. У нього є бойцы-разведчики. Про, э, значить, э, расположение большого количества українських фашистів, як він це називає. В результаті у дванадцятій годині дня нібито так звані воздушно-космічні сили Росії завдали два удари «Іскандером» по одному з об'єктів у Харкові, де нібито, за словами Кадирова, розташовувалися е, бійці вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади, нібито аж двісті загиблих, як він розповідає. Ну а, власне, як воно є насправді, давайте згадаємо. Вранці п'ятнадцятого грудня а, військові попередили про швидкісну ціль на Харківщині. Після цього Харківська ОВА відзвітувала про влучання у Київському районі Харкова, але пізніше уточнила, що окупанти, увага, влучили в землю. Пошкоджено скління житлового будинку. Внаслідок удару постраждала сорокавосьмирічна жінка. Ми бажаємо якнайшвидшого е, одужання, відновлення, і в тому числі і психологічного постраждалі від удару по Харкову. Ну і, звісно, ми е, розшифровуємо, що відбулося насправді в такий спосіб. Кадиров так забрехався, що розповідає, пам'ятаєте, два дні тому вони розповідали, що нібито відповіли за Е, Тагіл, Тамбов, перепрошую, вже забув одинадцятого числа, в якому саме місті Ростовської області зазнав удару розположення часті авіаторів так званих, і також авіаремонтний завод на Ростовщині. Значить, був приліт одинадцятого грудня зранку, і вони вже розповідали тринадцятого числа, що вони завдали ракетного удару по Україні, нібито у відповідь, у якості відплати, знаючи, що, ну, в принципі, спланувати таку відповідь не можна менше, ніж за кілька тижнів. Просто фізично нереально. Два дні – це тільки треба доставляти таку кількість ракет і дронів з місць зберігання до місць запуску. Два дні. А вони розповідають про те, що, про те, що нібито повністю спланували політ двісті вісімдесят сім цілей. Уявіть собі. Ну і Кадиров, бачите, він взагалі неймовірний просто е, воєнний стратег, чи як його назвати правильно. Значить, цей персонаж вже розповідає, що вони за дві а, години е, відповіли Україні. Ясна річ, що нічого спільного з реальністю немає. Е, ц-, немає ця заява. Що має спільного з реальністю, то це назва поки що Таганрог, того міста, по якому українці завдали удару одинадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. І там дійсно є велика кількість і підтверджених, знятих на відео, підтверджених в якості викладених відео у мережі руйнувань, багато постраждалих, про понад сорок поранених російських льотчиків і інженерів обслуги цього летовища в Таганрогу. От про таку кількість повідомляють там у Росії. Ну, бачите, а він побачив в інтернеті, що є приліт по Харкову, думаючи, що приліт точний, взявся розповідати про те, що когось, кудись вони там влучили, та ще й у відповідь саме за, значить, Грозний, але забув, що дурних нема. Ну, точніше, вони, звісно ж, є всюди, але конкретно в Україні їх дуже і дуже мало, слава тобі, Господи, що далі, то менше. Ну, а от в Росії хай, може, поки і слухають його бредні. Хоча що далі, то менше віриться у величие этого Кадирова, мені здається, навіть його палким фанатам. Бо це, я підкреслюю, третій такий приліт по розположенню е, ОМОНовців і вообще частей в саме тимчасово окупованій Ічкерії. Чого варті слова так званого лідера, який не здатний захистити власне небо. Ну, як власне, путінське поки що так, але і Путін, він же за Путіна впрягається, і Путін не здатний там нічого захистити. Словом, судячи з усього, далі буде. Судячи з усього, Україна дуже добре розхитує ситуацію в тимчасово окупованій Ічкерії, роблячи з Кадирова посміховисько. Ставимо три крапки на цьому, так само, як, судячи з усього, три крапки поставили е, ті прекрасні люди з сил безпілотних систем і українських спецслужб, які запускали ці дрони. І повертаємось до цієї студії вже за п'ятнадцять хвилин. Обов'язково залишайтеся з нами. У нас дуже багато чого, про що маємо розповісти в наступних двох ефірних годинах. І не тільки. Дочекайтесь.